Музичні десятихвилинки від пані Наталінки.
Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Сподіваюся, у вас сьогодні гарний настрій. Ну, якщо так, то пропоную вам поплескати долоньками і посміхнутися. Ну, а якщо настрій у когось сьогодні не дуже хороший, то можете потупати ніжками. А я сьогодні буду старатися зробити так, щоб ваш настрій був дуже-дуже веселий. Готові? Готові. Отже, починаємо. Ой, малята, ви почули? Знову. А що ж це таке? Ой, знову. А, це наш веселий дзвоник. Він сповіщає про те, що наше заняття почалося. До речі, діти, ми щойно почули звук дзвіночка. Давайте його послухаємо ще раз. А які звуки ви ще знаєте? Знаєте багато, я точно знаю. Звуки, які ми чуємо, вони повідомляють нам про те, що відбувається навколо нас. А давайте зараз з вами пограємо в цікаву гру. Пограємо? Я вам запропоную послухати різні звуки, а ви будете їх відгадувати. Добре? Добре. Тоді поїхали. І перший звук у нас такий. Слухаємо. Почули? І хто ж це такий? Правильно, це котик. Так, слухаємо наступний звук. А це хто такий? Точно, точно, це півник. Так, ну що ж вам ще загадати? А послухайте ось це. Хм, цікаво. Діти, що це таке? Так, це водичка капає з крану, так? Які ж ви в мене розумнички? Зараз я вам загадаю дуже складний звук. А ну-ка, слухайте.
Ну що, здогадались, що це таке? Дійсно, це паровоз їде по рельсах. А ну покажіть, як він їде. Чук, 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 чук. Наступний звук буде таким. Ну, хто здогадався, що це таке? Так, малята, це барабан, музичний інструмент, ви всі з ним знайомі. Так, наступний звук. А це хто такі? Так, це пташечки цвірінькають у лісі. Так, ну і ще трошки слухаємо. Діти, що це таке? Так, це серденько б'ється. Прикладіть долоньки до серденька. Чуєте, як воно б'ється? Б'ється. Ну і останній звук слухаємо. А це що таке, діти? Так, це сміх. А ну-ка всі-всі-всі разом засміялися. Молодці, і поплескали собі в долоньки. Які ж ви розумнички, впоралися з усіма завданнями. А ми з вами продовжуємо розмовляти про звуки. Звуків так багато, діти, їх навіть неможливо порахувати. Є різні звуки. Є звуки шумові. Ось, наприклад, якщо я візьму ось такий файлик, і ми його спробуємо ось так помнути. Це звук шумовий. А якщо я вам заграю на піаніно, це звук музичний. Музичні звуки можна зіграти на музичних інструментах. А ви в мене знаєте багато-багато музичних інструментів, правда? Правда. А якщо я наберу у склянку водички, ось так, і зроблю ось так. Це який звук буде? Шумовий чи музичний? Правильно, діти, це буде шумовий звук. А давайте з вами зараз зробимо невеличку розминку. Піднімайтеся всі на ніжки. Підемо ми ніжками різними доріжками. По стежинці, як ми йдемо? Топ, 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 топаємо ніжками.
По камінню. Як? Скок, скок, скок. Приготувалися, на носочках стрибаємо. А далі через річку. Як ми попливемо? Плюх, плюх, плюх. А ну-ка, зробили по водичці. Плюх, плюх, плюх. А по полю шух, шух, шух. Зробили, зробили долоньками шух, шух, шух. Продовжуємо, продовжуємо терти долоньки. Ой, далеко ми зайшли. Щоб не трапилось біди, ми додому повертаємо і доріжки всі згадаємо. Через поле. Як ми робили? Шух, шух, шух. Через річку. Плюх, плюх, плюх. По камінню. Скок, скок, скок. По стежинці. Топ, топ, топ. Ой, як гарно ми ходили. Зовсім зовсім не стомились. Ви, малята, подивіться. Ближче, ближче притуліться. Хтось до нас прийшов сюди. Зачекайте, діти ви. Подивіться, хто до нас прийшов. А до нас прийшла кішечка Петрушечка. Вона така м'якенька, в неї дуже-дуже ніжні лапки. І вона дуже любить слухати, як дітки співають пісеньки. Заспіваємо нашій Петрушечці пісеньку? Заспіваємо, а пісенька буде називатися «Няв-няв, мур-мур-мур». Готові? Готові!
Няв, няв, котик лапкою махнув, няв, няв, котик хвостиком вильнув, Няв, няв, котик їстоньки хотів, няв, няв, і тихенько муркотів. Няв, няв, мур, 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 няв, няв, мур, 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 няв, няв, мур, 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 няв, няв, мур, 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 мур. Няв, няв, котик мишку полював, няв, няв, по підлозі м'яч катав, няв, няв, котик спатоньки хотів, няв, няв, і тихенько муркотів, няв, няв, мур, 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 няв, няв, мур, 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 няв, няв, мур, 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 няв, няв, мур, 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 мур.
Ось така чудова пісенька. А давайте запитаємо нашу кішечку, чи сподобалась їй пісенька? Сподобалась тобі наша пісенька? Сподобалась. Дякую вам, малята. До побачення! Отже, сьогодні ми з вами дізналися, що таке звук, які звуки бувають, послухали чимало звуків, які нас оточують. Тепер, почувши якийсь звук, ви зможете визначити, чи він шумовий, чи музичний. Звертайте увагу на ці звуки, а потім обов'язково мені розкажете. А на сьогодні все. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!